Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Час спортивної Галичини на обласному телебаченні Галичина, де ми завжди обговорюємо спортивні події не тільки місцевого обласного значення, але й всесвітнього. Нещодавно у місті Казань, столиці Республіки Татарстан, відбулася унікальна подія у взагалі міжнародному спорті. Це Всесвітня універсіада, де взяли участь спортсмени з близько 170 країн світу. І, на щастя, удало представили нашу Івано-Франківську область і спортсмени не тільки прикарпатських вишів, але ті, які взагалі тренуються і здобувають славу не тільки для себе, а й для області з Прикарпаття. Тож сьогодні спілкуємося з ними. І перше питання до призерки Всесвітньої універсіади Олени Сайко, яка представляла область у такому виді спорту, яке називається самбо, поки що не олімпійський вид спорту, але на майбутнє, можливо, стане олімпійським. Отож, які враження від змагань і як вдалося завоювати таку високу медаль?
Ну, насправді вражень дуже багато. Настільки змагання були масштабні, настільки багато було людей, настільки глядачів, що, можливо, не так, як самі змагання, як настільки психологічно важко було самому налаштуватися, настільки багато камер, ну, дуже велика увага до боротьби самбо була, можна сказати, була більша, чим до боротьби дзюдо, хоча боротьба дзюдо олімпійський вид спорту, то, ну, мені здається, що більше було людей. Настільки було людей, що люди сиділи на сходах, що не хватало місця на трибунах. Ну і також змагання, організація дуже на високому рівні була. Так, ну, вражень дуже багато від, ну, їх просто так аж зразу розказати не можна. Ну, говорю, мене, напевне, саме більше, що це скільки людей було в залі, і наскільки популяризований цей вид спорту в Росії, ну, дуже вразило, що хочеться і, напевне, що, можливо, ми будемо якось прикладати свою руку, свої знання для такої популяризації в нашій країні цього виду спорту.
Попри молодий вік, ви вважаєтеся вже досвідченою спортсменкою. Взагалі, які були плани на цю універсіаду? Чи планували все ж таки привезти медаль, чи, можливо, війти в п'ятірку і вдалося стрибнути вище голови?
Ну, я думаю, що взагалі хочеться весь час золоту медаль привезти. Ну, це в мене вже четверта універсіада. Я на трьох була за крок до медалі. Боролася по 5, бувало 6 сутичок. Це була універсіада по дзюдо. І буквально за крок мені, ну, не хватало, я не знаю, чи духу, чи знань.
Чуть-чуть не хватало. І я 3 рази поверталась без медалі. На цей раз у мене була ціль повернутися з медаллю, ну, звичайно, бажано золотою, але вдалося срібну. Ну, можна сказати, що задоволена своїм результатом, тим, що у мене ще травма була, що за тиждень до змагання травмувалася, і я думаю, що це великий результат, щоб з такою травмою ще боротися. Це, я думаю, що я задоволена взагалі своїм результатом, і так що...
У конкуренції можна порівнювати змагання, власне, Всесвітню універсіаду з такими, як чемпіонат Європи, чемпіонат світу? Тобто, які були налаштування, чи країни привезли справді тих найкращих своїх спортсменів, студентів, які би десь могли завоювати найвищі медалі?
Ну, взагалі студенти — це на даний час це самі сильні спортсмени. І були всі учасники світу, Європи, спортсмени, з якими ми весь час зустрічаємося, що, можна сказати, ми вже їх між собою добре знаємо, що, ну, це, можна сказати, той же самий чемпіонат світу.
А що не вистачило все ж таки для того, щоб золото привезти в Прикарпаття?
Ну, дуже була моя помилка, яку я собі там, ну, сама допустила і дозволила своїй суперниці взяти себе на утримання, і я програла 4 бали, яких я вже не змогла відіграти. Ну, також, як далося знаки, своя, ну, знаки травма плеча. І я думаю, що там вже так, ну, я попалась на утримання, і я вже особо не хотіла тікати, щоб не зрушити руку. І це якби одна з причин, я так думаю.
Як виші поставилися, власне, до ваших виступів на Всесвітній універсіаді? Наскільки була підтримка, власне, ректорату, викладачів?
Ну, звичайно, дуже би хотіла подякувати за підтримку, за увагу ректору Цепенді Ігорю Євгеновичу, Сої і Миколі Михайловичу. Вони надзвичайно, наскільки я перед змаганнями приїхала в університет, настільки вони за мене переживали, настільки вони мене старалися контролювати, чимось допомогти. Це надзвичайно приємно і ну, взагалі хотілося б їм дуже подякувати. Також хотілося б подякувати президенту Федерації самбо Олегу Михайловичу Салу. Також досить нам велику підтримку. Хочу сказати, що якщо б не його підтримка і не підтримка спонсорів, не всі би, як в нас виїхало з нашої школи четверо спортсменів, не всі би спортсмени поїхали, поїхало б тільки двоє. В Києві у нас був прийом, мав бути президент України, а щось не вийшло, напевне, що нагороджував всіх призерів, чемпіонів міністр освіти, вручили нам ордени княгині Ольги.
Третього ступеня, а мужчинам медаль за працю і звитягу. Також пообіцяли нам грошові винагороди, які ми ще не отримали.
В якому розмірі?
Ну, за перше місце 20 тисяч, так як ми срібні призери, то ми по 15, а Михайло 10. Ну, так як вони цього року не заклали в бюджет, то пообіцяли нам на початок слідчого року, ну, ми будемо чекати.
Тобто ви повірили, так?
Так. <laughs> Поки що ми ще надіємося. Також президент федерації вручив нам ноутбуки.
Це для мене перша універсіада, на якій я виступала, ну, за всі свої роки. Це враження дуже сильне, коли ти заходиш в зал і тебе підтримує публіка в такій великій країні, як Росія. В залі навіть знаходились вболівальники для України. І коли ти виходиш боротися і там підтримують тебе, це, ну, дає тобі змогу боротися легше, і тоді так якби сили прибавляються, і ти отримуєш цю перемогу для країни, знаючи, що для тебе там вболівають в області, всій країні, тренера, батьки твої, друзі. І це дійсно хочеться якби викластись на всі 100, щоб показати дійсно, ну, що ми достойні цієї честі.
Що достойно область, власне, відправила вас, спортсменів, на цю всесвітню універсіаду? Чи було зроблено все, щоб професійно підготуватися і розраховувати на найвищі місця?
Так, хочеться подякувати всім людям, які допомогли нам виїхати на цю універсіаду, тому що це дійсно прикладались кошти, щоб попасти на чемпіонат України, там виступити, відібратися на цю універсіаду. І тому, дякуючи тренерам, всім управлінні, які допомогли нам відібратися, спонсорам всім, щоб ми виїхали на цю універсіаду.
Єдиним чоловіком, який захищав честь нашої області, був Михайло, студент теж, на жаль, не Прикарпатського вишу, а Тернопільського. Тож, які в тебе залишилися спогади про цю універсіаду і чи задоволений медаллю, яку здобув?
Я дуже задоволений своєю нагородою, хоча вона не вищої якості, не золота, але бронзова, але все рівно спогади в мене дуже хороші з цього турніру, з цих масштабних змагань. Ця бронза далася мені зовсім нелегко, в напруженій боротьбі. На цей турнір з'їхалися самі кращі спортсмени світу, Європи. Досить великий, досить серйозний рівень змагань.
Ти не хотіла в майбутньому виступати, власне, за Прикарпатське вище? Тобто чому ти є студентом з Тернополя і захищаєш честь Івано-Франківської області?
На даний час нас дуже підтримує Тернопільський національний економічний університет, сприяє нашим виїздам на змагання, підтримує нас, допомагає в навчанні. Ну, в майбутньому планую Виступати за івано-франківські вузи. Ну, на даний час я ще навчаюся в Тернополі. Я хочу подякувати своєму першому тренеру, бо тому що це не тільки моя заслуга, але й його. Це Геннадій Онуфрович Левицький. Він працює в Яремчанській ДЮСШ на громадських засадах. Крім основної роботи, він також ще займається дітьми. І тому досягнув такого успіху, що сам президент України відмітив його нагородою – медаллю за працю та відвагу.
І останнє запитання до пана Володимира, який є тренером Олени Сайко, власне, продовження теми фінансів, теми фінансового забезпечення. Маємо спортивний потенціал, не завжди вистачає коштів, не завжди є можливість представити область на тих чи інших турнірах. В цьому випадку, на щастя, знайшлися люди, які фінансово допомогли. Власне, чому така ситуація складається і як в інших країнах, зокрема в країнах СНД з фінансуванням, з відрядженням спортсменів на міжнародні змагання, зокрема на Всесвітню універсіаду.
Я хотів би приєднатися до спортсменів і подякувати дійсно людям, які нам дуже сильно допомагають і фінансово, і матеріально, бо без їхньої допомоги практично здобути такий результат було б дуже важко. Ну, будемо говорити так, практично неможливо. Хотів би подякувати Олегу Михайловичу Салу. Це подяка не тільки особисто від мене, а від тренерів і від спортсменів. Ось, директор нафтопереробного заводу Надвірнянського Шеляєву Олександру Леонідовичу. Також начальнику головного управління спорту Івано-Франківської області Карабіну Мирославу Євгеновичу, які дуже багато нам дійсно допомагають в підготовці спортсменів фінансово і матеріально. Будемо так говорити, на сьогоднішній день дуже, ну, щоб спортсмен давав результат, потрібні виїзди, старти, змагання, збори. І на сьогоднішній день якраз ці люди нам допомагають у цьому. Ну, сказати, як <laughs> будемо фінансують інших спортсменів, з інших, навіть з інших держав, ну, фінансують так, там йдуть дуже великі трати, особливо Росія тратить дуже великі кошти на підготовку своїх спортсменів. І виплати, наприклад, там, будемо так говорити, преміальних там теж досить висока відносно того, що у нас. Ну, але і за це, будемо говорити так, ми дякуємо. Тому що це вперше провели універсіаду студентів серед студентів в Казані і практично її прирівняли до Олімпійських ігор, будемо так говорити. Ось. І тому на такому високому рівні вона і була проведена. Це в Росії практично зробила так, якби Підготовчий старт до Олімпійських ігор, які вони планують. І спортсмени були прийомом і взагалі змаганнями дуже-дуже задоволені. Ось. Ну, ще по підготовці, що можна сказати, навіть в інших областях, бо так, Донецька, Дніпропетровська, спортсмени теж дають досить високі премії. Ну, от, діти між собою зізванюються, говорять, хто що, як отримали, як їх зустріли. Тобто, ну, дійсно, ну, ті регіони, які більш, будемо казати, економічні, де заводять більш багатші, так, вони десь можуть і більш краще ну, і допомагати, і фінансувати, і нагороджувати своїх спортсменів.
Більш багатші.
Ну, нас так само допомагають. Не можна сказати, щоб не допомагали. Якби не допомагали, то результату такого не було б. І це не тільки, будемо говорити, по цих змаганнях. У нас зараз ще планується підготовка іде спортсменів до чемпіонату Європи. У нас відібралося 3 спортсмени, 2 хлопчики і одна дівчинка. У нас зараз з вересня місяця кадетський чемпіонат Європи в Ризі. У нас чемпіонат світу в Греції ще остався, і дорослий чемпіонат світу остався. Тобто у нас практично продовжується далі надалі підготовка спортсменів. І знову ж таки, ці люди, яким ми дякуємо, вони допомагають.
Отож, ми сьогодні спілкувалися у спортивній Галичині з нашими героями, це призерами Всесвітньої універсіади, яка відбулася у Казані. Тож ще раз їх вітаємо і дякуємо вам, що були разом з нами. Побачимося за тиждень. До побачення.